Вітання, це марафон на телеканалі TV7+, і ми продовжуємо роботу в прямому етері. Нагадаю, що ви також маєте змогу доєднуватися до онлайн-трансляції цього етеру на нашому YouTube-каналі. Обов'язково залишайте свої думки у коментарях. Ну а власне у Хмельницькому волонтери оголосили про ще один важливий збір. Наразі військовим із сил спеціальних операцій потрібен лафет. Тож скільки коштів потрібно збирати та як буде відбуватися збір, про це запитаємо у гостей нашої студії. Волонтерка громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки» Анастасія Бакалець та волонтерка громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки» Марина Українець в нашій студії. Вітаю вас, слава Україні!
Вітаю.
Героям слава.
Героям слава!
Розповідайте, коли отримали такий запит від військових і для яких потреб, власне, потрібен лафет?
Насправді військові просили його ще з осені, але не було такої можливості фінансової допомогти їм. І наразі дійшла вже черга, тому що до нас дуже багато звертаються військових, які постійно про щось просять, і це щось дуже дороговартісне, і потрібен час для того, щоб реалізувати цю потребу фінансово. І нарешті вже дійшла черга до наших друзів. Їм потрібен лавет, який буде виконувати перевезення автівок з передової. Вони самостійно тепер зможуть евакуювати всі поранені війною машини, і це набагато пришвидшить їхню роботу. Вони вже не будуть чекати, коли в нас звільниться місце чи в інших волонтерів, які мають лавет, і вони тоді вже зможуть самостійно виконувати ось цю роботу.
Його можна придбати в Україні, так?
Так.
Так, тобто він є у вільному доступі, його не потрібно чекати десь за кордоном, потрібні лише кошти.
Кошти.
Яка ціль збору?
140 тисяч гривень.
140 тисяч гривень. Станом на сьогодні вже скільки зібрано коштів?
24 тисячі.
Так, тобто ще попереду велика сума, власне, яку потрібно зібрати. І для цього зараз насправді волонтери вигадують різноманітні методи, як залучити кошти.
На жаль.
Містян, на жаль, і дійсно ви оце сказали, і це перша думка, яка в мене теж виникла. На ваш погляд, враховуючи те, дійсно, що волонтери роблять усе можливе, вигадують різноманітні аукціони, розіграші, концерти, Мистецька сотня Гайдамаки постійно робить.
Постійно.
Чи, на ваш погляд, ми трішки не звернули не туди, що потрібно заохочувати українців донатити?
Ми не повинні заохочувати. У нас повномасштабне вторгнення, тому кожен українець має розуміти, що щохвилини гинуть люди. І військові, і мирне населення. Тому ми волонтери, ми не, вибачте, не клоуни. Ми займаємося однією справою. Насправді в Хмельницькому наші волонтери всі об'єднані. Ми допомагаємо всім військовим, не перебираючи, хто до нас звертається. Чим можемо, тим допомагаємо і чим найшвидше, тому що зараз дуже важливий цей час. Час встигнути допомогти. Тому що вже є такі випадки, на жаль, що ми не встигаємо. Тобто хлопці звернулися, допомогли, і вже ця допомога переходить вже іншим, тому що є втрати.
Це дуже, ну, дуже важко і дуже емоційно важко. Тому ми максимально просимо людей, щоб не були такими, знаєте, типу, не моя справа, типу, там, може потім, може, ай, заїдь, я завтра задоначу. Немає завтра, є сьогодні потреба. Тому чим швидше ми будемо допомагати, тим менше нас буде як мінімум втрат. Це життя.
Дійсно, я вам дякую за ці важливі слова, тому що перша думка, яка виникає в тому, що не потрібно заохочувати, так, донатити, а потрібне розуміння і свідомість українців, власне, те, що це зараз необхідність. З тої ситуації, на ваш погляд, як зараз можна вийти, аби більше залучити людей, аби більше звернути увагу до них?
Це стається поганим чином, насправді. От коли щось влетить, прилетить, маса людей загине, от тоді люди просинаються і починають знову-знову донатити.
Угу.
Ви згадаєте 14-й рік, коли розпочалась війна, це для всіх була така дуже велика несподіванка, і люди кинулись, ринули допомагати один одному. Потім поступово-поступово люди призабули цю проблему, а в 16-му, 17-му, 18-му році, вже з власного досвіду вам розкажу, коли ми організовували безстрокову акцію «Гайд-парк на Проскурівській», щоп'ятниці ми збирались там такі вуличні концерти і допомагали військовим. То ці безстрокові акції перестали бути безстроковими, тому що люди перестали кидати кошти, насправді. Вони бачили якісь ознаки там військового збору, і вони просто проходили мимо. Якщо збирали кошти на дитинку якусь хвору, так, вони допомагали. Що торкалося військової тематики, проходили, начебто це взагалі не їхня справа, вони не в цій країні живуть абсолютно. І коли 24 лютого знову постукала війна прямо в кожен будинок українця, як всі тоді знову ринули. Тільки ось такі якісь погані випадки дають змогу людям знову прокинутися і відчути, що дійсно в нас війна, в нас в будинку, в мене війна, це в моїй родині війна. Тільки там тиждень-два проходить, знову всі забуваються. Ну, така, я не знаю, чи психологія людей, чи що, не знаю.
Власне, потрібно згадати свої емоції 24 лютого 2022 року і дійсно акумулювати свої сили зараз. Якщо, власне, говорити про те, як ви збираєте кошти, ми про це сьогодні будемо говорити, аби більше людей залучити, і це буде, власне, формат дегустації. Цікавий формат. Розкажіть, власне, як з'явилась така ідея?
Ідея з'явилася давненько вже ця ідея, тому що дівчина, жінка, яка варить ці варення, це моя подруга з дитинства. Ми з одного села в одну школу ходили і взагалі так дуже-дуже тісно переплетені. Таня Дем'янчук з Чорного острова.
Вона мала свою школу англійської мови. І коли розпочалась війна, вже багато діток переїхало десь за кордон, тобто перестало і для неї внутрішньо не було комфортно займатися вже цією справою. Вона, щоб розрядити себе і, як би сказати, навіть не зійти з розуму від того всього, що відбувається, вона почала варити варення. І досить ексклюзивні, знаходити в інтернеті якісь рецепти, придумувати самі, експериментувати, щось додати. І насправді дуже ексклюзивні ці джеми, соуси, варення, тому що, от, наприклад, я ніколи не куштувала гарбуз з п'яними родзинками, тобто, ну, чи вишня з глінтвейном, чи беконовий джем, чи сольона карамель з сиром дорблю разом, це все. Ну, тобто там настільки ексклюзивні смаки, це дуже смачно, і плюс ця родина, вона є волонтерами так само і меценатами, які допомагають і фінансово, і фізично нам, волонтерам. І цього разу от ми вже з ними спробуємо ось таку справу. Хоча це вже не перша їхня така акція на допомогу військовим, але от сьогодні ми попробуємо з ними також.
Тобто це буде формат дегустації, коли людина може прийти, так, вхід вільний буде, власне, і скуштувати, і придбати продукцію, так?
Так. Так.
Так, так, все правильно. Власне, де буде проходити, яка локація дегустації?
Диканька.
Ресторан «Диканька».
Ресторан, да, ресторан «Диканька». Власниця нам надала безкоштовно приміщення, тобто теж дуже велике їй дякую. Вхід вільний, чекаємо усіх, щоб продегустували, добровільно задонатили. <laughs> Тому ціль виставлена.
Коли буде проходити дегустація?
21-го в цю неділю, о 3-й годині дня, буде проводитись дегустація в ресторані «Диканька».
В ресторані «Диканька», так.
Угу.
Кожна людина, яка прийде туди, вона буде чітко усвідомлювати, чому вона туди прийшла. Вона буде розуміти, що це саме благодійна справа. Ми про це з вами і говорили, що не треба заохочувати, не треба пригати перед людьми, щось вигадувати. Кожна людина, яка йде до нас на захід, вона знає 100%, що вона йде на благодійну справу, але ось ці смаколики – це такий як бонус плюс, їм подяка за те, що вони прийшли і доєдналися фінансово до збору коштів на таку потрібну річ для наших ССО.
Також будуть і виступи, так, паралельно із дегустацією.
Так? Так. Так.
Хто погодився, власне, розважати хмельничан?
Більше навіть не розважати, а трошечки торкнутися серця і душі, тому що в нас буде формат такий душевний.
Душевно.
Так, душевний. Ми хочемо і поспілкуватися, і посміятись, позгадувати якісь смішні історії, пов'язані також із війною, і з волонтерством, послухати історії хлопців, військових і волонтерів, такі, які торкаються душі, без яких, ну, без сліз їх просто неможливо слухати. Тобто ми і посміємося, і поплачемо, і поспіваємо разом із Ігорем Білим, це наш відомий хмельницький бард, і з Сергієм Присяжним, фронтмен гурту «Моторола». От, поспілкуємося з нашими такими вже відомими в наших колах і волонтерських, і міських військовими. Це військовий ветеран Олександр Дармороз, який втратив ногу і повністю зір, але він не здався, він продовжує свою боротьбу, він є військовим психологом, він допомагає військовим побороти цей бар'єр посттравматичного синдрому. Тобто і Сашко приїде, розкаже свої історії, і наші волонтери, які були на передовій. До речі, один із них – це наш гайдамака Сергій Кисельов, який з 14-го року, років 5, він, напевно, на передовій вивозив на швидкій допомозі військових, рятували. І коли він нам сідає, розповідає ці історії, як вони рятували, як вони не врятували, як довезли, як не довезли, ну це просто настільки щемливі історії, без сліз нереально почути їх.
Скільки часу буде у хмельничан? Початок о 3-й годині, так? Скільки триватиме дегустація?
До 6-ї.
3 години.
До 6-ї, так. 3 години в людей є, аби прийти, власне, і задонатити на Збройні Сили України. На ваш погляд, власне, безумовно, є сподівання, що за рахунок дегустації закриється збір на лафет, необхідний 140 тисяч гривень.
Будемо
Чи
Ми би дуже сподівались,
надіятися.
сподівання є, так?
так, але в нас в планах ще кілька таких акцій є.
Так, тобто далі буде продовжуватися заохочення містян донатити.
Однозначно.
Так.
Зовсім нещодавно ви закрили тільки збір на 5 тепловізорів, так?
Так.
Розкажіть зараз, на якому етапі, чи передані вони вже військовим, чи замовлені?
Вони, дивіться, ми за 9 днів зібрали дійсно колосальну суму, біля там 200 тисяч, якщо бути точними, 189 700. Ну, це дійсно, це дуже швидко, дякуючи нашим всім донатчикам, нашим гайдамакам, які дійсно нас підтримують 24/7. 5 тепловізорів, вже 2 тепловізора вже є у військових на руках. Але у зв'язку з тим, що ми знайшли дешевші, ми вже показали це в інтернеті, що ми знайшли дешевші, то ми замовили їх в Києві. На сьогодні вже ранок вони є вже у нас в Хмельницькому, і вже будемо передавати вже чітко нашим військовим на руки. Тобто це буде відеозвіт, вони звітують нам, там, дякують. Чесно, відверто, вони як маленькі діти.
Вони настільки радіють, як ці наші дітки радіють тому чупа-чупсу, то наші військові радіють таким дійсно важливим. Це дійсно важлива допомога, тепловізори і, ну, взагалі тепловізори. Їм зараз все важливо. Будь-яка наша підтримка, навіть в слові. Тому оці душевні навіть розмови, які в нас чекають на нашому вечорі, насправді ми волонтери, ми з цим живемо щодня. Щодня до нас не тільки звертаються там «допоможіть», а вони і так само нам розказують, як пройшла ніч, як пройшов день, які обстріли, які втрати. Тому з цим всім ми хочемо поділитися, тому що ну, хочеться, вибачте, кричати на весь світ, що воно болить. Воно болить, тому що, ну, втрати, біль, війна, горе, сльози. Кожен день нас в Хмельницькому, не тільки в Хмельницькому, прощаються з героями. І, ну, це дійсно дуже важко. Важко, коли хочеться от допомогти, але ти ж розумієш, що, ну, ти ж не фея. Типу, да, ось хочеться долучати, просто долучати людей. Є вже насправді люди, які там, бачучи нас, там, ой, нате вам кошти, ми знаємо, ви все одно на щось весь час збираєте. Тобто вже така довіра колосальна. Вони знають, що вони дають ті гривні, і вони знають, що ми їх просто покладемо туди, куди потрібно, тому що запитів насправді дуже багато. Вони не зупиняються, ці запити, і ми просто фінансово, будучи кожен, маючи свою основну роботу, тобто ми не тільки волонтери, правильно, кожен ж має і свою роботу, тому ми вже максимально долучаємо, ну, будь-кого, аби хоч трішечки, аби було легше.
Постійно відбуваються і виїзди на фронт, так?
Так, однозначно.
Так, щосереди.
Так.
Так.
Щосереди.
Раніше ми відправляли автівки двічі на тиждень, але у зимовий період стало дуже важко збирати кошти на пальне щоразу, тому ми поки що перейшли на формат один раз в тиждень, це на зимовий період.
Угу.
Я думаю, що ми вже весною, влітку повернемося знову до формату двічі на тиждень.
Але тримаючи повністю всю територію, яку ми
Так. Так.
Угу.
об'їжджали 2 рази на тиждень. Тобто ми нікого не залишили, ми навіть наоборот, ну, хто звертається, там, ми під прихисток. Я ж кажу, що волонтери дуже об'єднані. Наші хмельницькі волонтери, вони настільки потужні насправді. Ми, ну, повністю об'єднані. Тобто щось ми не встигаємо, нас підстрахували. От нещодавно в мене був запит бійця, ну, я не змогла це зробити вчасно. У мене є друзі, армія СОС, настільки теж потужні люди, там, я до них звернулася, вони підстрахували, самі відправили. Просто дала контакти бійця і навіть є пост в Фейсбуці, що, ну, ми, волонтери в Хмельницькому, дуже об'єднані. Прям, ну, на одному подиху. І це дуже круто насправді.
І це важливо, насправді, теж для допомоги наших
Так, це дуже важливо.
Тут просто не може бути ніякої конкуренції, тому що ми
військових.
Так.
всі не для якоїсь сходинки це робимо в своєму житті, а для перемоги.
Ціль одна, мета одна, і мрія одна, і бажання одне, і молитви одні ті самі.
Все.
Тому.
Щотижня машину чим завантажуєте зараз? Які потреби от такі щоденні побутові для військових?
Це все тепле, тому що морози на вулиці, це одяг, взуття, грілки, свічки окопні, будівельні матеріали, інструменти, тому що хлопці вкопуються, роблять бліндажі, окопи.
Угу.
Це їжа, побутова хімія, засоби особистої гігієни і по можливості, якщо нам виходить щось таке серйозне придбати, то ми її передаємо ось таке щось серйозне. В основному хлопці везуть туди все це, що я перелічила, і плюс забирають звідси вже відремонтовану автівку, так як ми кожного тижня забираємо туди і назад, везуть туди і назад забирають на лаветі пошкоджене авто, тут ми його знову ремонтуємо і знову відправляємо.
В якому стані ці автівки, які ви забираєте?
Ну, дуже в різному. В когось є там трошечки пошкоджене, чи там якісь проблеми технічні, а є такі автівки, що там взагалі <laughs> металобрухт, але все одно, якщо щось там живе, серце живе,
Угу.
Ліпимо.
душа <laughs> жива цієї автівки, ми її доліплюємо і красуньку знову відправляємо.
Да.
У нас був такий випадок, я розкажу вам, що колись нам з Одеси передав чоловік своє розбите авто, воно було повністю вже непридатне для того, щоб там їздити на ній, але дуже багато було запчастин, і навіть коробка від неї. Ми її забрали, привезли в Хмельницький, і якраз у нас був запит хлопців так само дуже понівечене авто, і ми з двох одне зліпили, і така красуня вийшла, <laughs> насправді.
Зараз всі викручуються так, як можуть, і шукають різні можливості.
Так, так.
Так.
У вас, до речі, був великий донат, так, в розмірі 100 тисяч гривень, власне, від людини, яка хотіла залишитися анонімною.
Так. Так.
Розкажіть, як співпраця відбувалася? Вони вийшли на вас, чи ви їх шукали?
Насправді, ну, скажімо так, коли от збіри, то пости от в Фейсбуці, там, да, від банка, я постійно в Фейсбуці їх поновлюю. Тобто за день їх дуже може бути багато. Чому? Тому що, ну, збір не закритий, ми ще збираємо якісь нові картинки, знаєте. Тобто це мережа, це соцмережа, тому моїх постів було настільки <laughs> багато, ну, скажу відверто, їх дуже насправді багато, тому що
Ну, і нас ще й підтримали і газети, і інтернет, та медіа-центри і тому подібне.
та, у нас дуже велика підтримка, нас всім підтримали, да, тобто у нас дуже багато груп, да, ми по всіх групах, де тільки можна було, ми, ну, так, знаєте, от хочеться кричати, то от коли збір, то це хочеться кричати не тільки на Хмельницьку область.
Тобто дуже багато розповсюдили.
Тому я, ну, наскільки мені відомо, наш один із цих постів побачили наші люди, які нам задонатили такий великий донат, 100 тисяч гривень.
Так, вони просто подзвонили до голови нашої організації і сказали, дайте нам, будь ласка, ваш офіційний рахунок, тому що це буде по перерахунку. Відкриємо секрет, це не одна людина, це ціле товариство.
Угу.
<laughs> І просто перерахували 100 тисяч гривень на тепловізор.
І пришвидшили нам збір.
Так.
Дуже.
Дуже пришвидшили нам збір.
Ви на новорічно-різдвяні свята теж, власне, мали виступи перед військовими у лікарнях. І так, це теж те, що потрібно, напевно, кожен українці побачити, очі військового, який проходить реабілітацію після поранень. Розкажіть, як все минуло?
Ну, насправді ми дуже багато років практикуємо це.
Угу.
Ну, хлопці дуже різні, з різними долями, з різними якимись посттравматичними синдромами. Хтось не хоче слухати, тому що в нього контузія, він не може цього зробити. Хтось просто психологічно зломлений, що йому взагалі нічого не треба. Але ми знаємо, що деколи треба наполягти, щоб вони це послухали. І коли вони приходять на цей концерт, вони виходять зовсім іншими людьми. Вони вже забулись на кілька хвилин про свої проблеми. І це така, знаєте, арт-терапія психологічна для хлопців. Вони справді, можна сміливо сказати, лікують душі ось цими піснями, спілкуванням з артистами. Це насправді їм дуже допомагає.
А листівки, як ми передали,
Так, листівки дитячі. Так.
Розкажіть про листівки.
ми за відео 1000 переглядів.
22 тисячі.
22 тисячі.
22 тисячі переглядів набрало відео, де військовий читає листівку новорічну від дівчинки з Дунаєвець, Діанки. І дуже проникливий текст був цієї листівки, де дитина передає свої відчуття, почуття і подяку цьому воїну за те, що він захищає саме, власне, її і всю її родину. Це абсолютно незнайома їй людина, незнайомий військовий, так само для військового. Він читав це зі слізьми на очах, і це дуже багато відчуло людей, і ось такі стільки переглядів і емоцій набрало в інтернеті це відео.
Я насправді сподіваюся, що наша розмова стане черговим нагадуванням донатити, доєднуватися до ініціатив волонтерів, які роблять зараз все можливе, аби залучити кошти і підтримати військових. І власне, закликаємо вас це робити. Давайте ще раз на завершення нагадаємо про дегустацію, коли, де вона відбудеться і коли можна приходити.
21 січня в цю неділю ласкаво запрошуємо вас усіх в ресторан «Диканька» на 15:00 відвідати благодійну дегустацію найсмачніших у світі соусів і джемів бренду «Щастя в банці».
Вам дякую за те, що прийшли. Вас закликаємо донатити. Я нагадаю також, що з нами в студії були волонтерки громадської організації «Мистецька сотня «Гайдамаки» Марина Українець та Анастасія Бакалець. Дякуємо вам. А от уже після 12